Дякую тобі, Мавко, сестро, спасителька ти моя.
Та не мені, Лукашу, всім навколо, землі нашій, цій тваринці, деревам, цілющому джерельцю, усім.
Їхні вистави не залишають байдужими ані дітей, ані дорослих. Унікальний харківський театр «Тимур» вже 48 років радує глядачів. Серед вихованців чимало дітей з інвалідністю. Та на початку повномасштабної війни, коли Харків потерпав від обстрілів, подальша доля театралів була під питанням. Тоді колектив роз'їхався по всьому світу.
Коли наша сім'я евакуювалася під час війни на початку, і вони телефонують нам і кажуть: ви що, поїхали? А що ж нам робити? І ми всі залилися сльозами і сказали, що що б не було, ми повинні бути тут, тому що Харків повинен жити, а життя повинно починатися з дітей.
Та на той час театральне життя Харкова було на паузі, адже масові заходи були дозволені тільки в місцях, що відповідають усім вимогам безпеки. Тож у грудні 2023 року колектив зробив у підвалі театру сцену та глядацьку залу. З облаштуванням допомогли батьки вихованців, колишні актори театру та колеги, а близько 200 тисяч гривень передали глядачі. Підвал назвали артсховищем «Культура».
Якось ми тут з дітьми театру переховувались від повітряної тривоги. А на той момент, це було рік тому, вже існувала заборона грати на великих площадках для театрів. І діти подивились довкола і сказали, а чому б нам не грати тут? На той момент, коли була ця фраза сказана, все і виглядало зовсім інакше. Перші гроші були також від наших дітей, вони розбили свої копілки, приніс хтось 50, хтось 100, хтось 1000 гривень.
Зараз артсховище «Культура» дуже популярне серед харківських театрів. Тут постійно грають вистави та проводять концерти. Зала розрахована на 100 глядачів, але під час повітряної тривоги тут може перебувати більше людей.
Я не бачила ніде в Україні, що просто звичайний дитячий гурток побудував сцену, побудував артсховище взагалі без фінансової підтримки города, нашого міста, району. Ну, давайте будемо відверті, як воно є. Тому мені здається, ми робимо дуже потужну і велику справу.
Зараз у театрі грає 45 дітей. Половина з них були у колективі ще до повномасштабної війни. Маргарита грає в театрі вже 5 років. У перший день повномасштабного вторгнення вона з родиною виїхала в Полтаву. Там, каже дівчина, їй дуже не вистачало театрального життя.
Встаньте непохитною стіною перед ворогами нашими.
Хто пив цілющу воду, що живить мене і народ мій. Налийте силою його, щоб змити ворогів наших.
Я була у селі, і там не було жодної театралки. Ну, був <laughs> одна театралка там у школі, а там одна вистава на цілий рік, тому так дуже так погано було.
До підвальної сцени акторка вже звикла. Зізнається, що тут їй навіть комфортніше, аніж на звичайній.
Спочатку було дуже так незвично, тому що, ну, це реально укриття, тут немає, тобто, ну, роздягальень якихось. Але тут навіть, я вам сказала б, комфортніше, мені <laughs> здається. Ну, тому що тут якось так ти всіх бачиш, і якщо ти не вспіваєш на сцену, тобі легше туди добратися, я б сказала.
Кароліна доєдналася до театру вже під час повномасштабної війни. Тут, каже вона, може відволіктися та поспілкуватися з іншими дітьми.
І лісові, скажіть, ви знаєте, хто я? Навіщо народилася у цьому лісі? Для чого?
Мені дуже сподобалось те, що там дуже багато людей, дуже багато друзів я собі знайшла, дуже добрі вчителі. Мені подобається.
Антон Жиляков зазначає, що в їхньому театрі діти грають для себе, для людей і заради майбутньої перемоги. Кожної вистави театрали збирають донати для допомоги військовим і постраждалим від війни людям. Так, у травні захисникам передали 30 FPV-дронів на 600 тисяч гривень.
Під час тих вистав збираються волонтерські гроші, які ми направляємо на потреби постраждалих людей або воїнів. Тобто діти розуміють, що вони роблять справу, до якої можна доторкнутися. Ось ми сьогодні зібрали, ось ми хлопцям передали. Плюс ці вистави мають ще таке важливе духовне навантаження, і наші глядачі, передивившись ці вистави, часто нам кажуть фразу «нам стало легше жити». Ми знову маємо сили переживати всі ці події.
Варвара Сідіна розповідає, що після початку повномасштабної війни підхід до дітей дещо змінився. Каже, театр зараз – це така собі арт-терапія, як для акторів, так і для глядачів.
Що робить театр? Він поміщує людину в інші обставини. І в цих обставинах дитина забуває, як і глядач, про війну, про вибухи, про страх. Це обережно, це дуже такий щільний процес, дуже, тому що можна ж розкачати психіку дитини так, що буде гірше, ніж було. А ми до кожного дуже намагаємось десь з юмором, десь трошки посварити, але так, щоб це ні в якому разі не налякало дитину.
У нас є, крім акторських занять, ще і, як ми називаємо, розмови про головне. Ну, про прості питання, як в цьому світі залишитись людиною, як при цих подіях мені взагалі психологічно і душевно вижити. Якщо мені погано, що мені треба робити? Можливо, знайти того, кому ще гірше, і допомогти йому, і навіть мені після цього вже стане легше. Тобто ми з дітьми багато розмовляємо.
Нещодавно театрали грали для харків'ян виставу «Мавка», а 31 серпня чекають глядачів на «Маленького принца».